Писання говорить, що без віри неможливо догодити Богові. І кожен, хто до Бога приходить, найперше мусить вірити в те, що Бог є. А тим, хто його шукає, Господь дає нагороду. Що таке віра? Що це за почуття, яке наповнює змістом людський розум, людське серце, людську пам'ять? Це те, чого ти не можеш доторкнутися руками або побачити своїм тілесним зором, але можеш відчути сердечними фібрами, відчути своєю внутрішньою світоглядністю і знати, що воно є, що воно десь живе, що воно тепле, що воно необнятне. І оця віра насправді живить наше з вами бачення, і ми хочемо вірити й надалі, що оця жертва наших молодих юнаків і дівчат, наших славних воїнів не марна, що ця жертва принесена на олтар захисту від агресії, від рабства, від того, коли ти не можеш вільно дивитися у світ, не можеш вільно виражати свої почуття, навіть не можеш вільно співати Богові. Оця віра веде наших юнаків і дівчат на передову, розуміючи, що ти зазираєш у очі смерті. Кожна професія в цьому земному світі є важлива. І лікувати, і проповідувати, і навчати, і будувати дороги, прокладати мости, садити дерева, народжувати і виховувати дітей. Кожна професія несе в собі Божу милість. Але професія стояти на захисті волі і свобод свого народу, своєї мови, своєї пісні, своїх обрядів, звичаїв і традицій, своєї церкви – це найсвятіше, що насправді має живити народ. Віра в пізнанні, пізнання в стриманості, стриманість в терпеливості, терпеливість в благочесті, благочестя в братолюбстві, і лише в братолюбстві уся повнота Божої любові. Подивімося, як ще від віри далеко треба йти, щоб пізнати любов. Але вона увінчується попередньо братолюбством. І поки не настане братолюбство поміж українським народом, поміж братами і сестрами, до того часу ворог буде зазіхати на наші з вами землі, на наші з вами будівлі, на наші з вами душі. І ми розуміємо, напевно, що до душі він не може, на щастя, приступити в сьогоднішній час.
Душа захищена молитвою. І ось посеред нас у цьому центрі лежить середнього віку чоловік, сильний духом чоловік. Але це тіло, яке ми маємо віддати землі і подякувати за те, що він жив посеред нас, а душа сьогодні соколом може летіти до Божих просторих небес. І оце уже є віра воїнів. Вони вірять в те, що йдуть насправді, щоб захистити народження усіх прийдешніх поколінь. Щоби можна було сіяти хліб, знову ж садити дерева, будувати будинки, виношувати і народжувати українців. Бо це наша з вами земля. І наша земля, на превеликий жаль, вкрита потом і кров'ю уже кілька століть. Не з 22-го року, не з 14-го, не з Майдану, а уже протягом 4 століть наша земля є побита, поорана кулями і градами, снарядами і шаблями, але орди сарацинської. Бо насправді вони і досі не можуть зрозуміти, що тут може жити працьовитий і волелюбивий народ. Валерій дивиться на нас із Божих небес і, лежачи у цьому тілі в гробі, він каже: подивіться, люди, чи я міг щось більше зробити, аби підтвердити, що я вас любив. Подивіться і скажіть, чи міг я ще щось зробити більше, аби доказати, що я можу захищати. І напевно, що зупинив десь в якійсь певній мірі ворога на тих позиціях. Він переміг, незважаючи на те, що лежить у гробі. Тому що це сильний і вільний духом чоловік. Просить пробачення, що ось так зібрав, що не увінчалося успіхом бажання і прагнення побачити його живого, обняти, порозмовляти, спитати, як там було. Каже, простіть, не гнівайтеся, що зібрав не на іменинах, не на урочистостях, а на похованні. І молімося за душу ще одного воїна світла, не тільки в третій, дев'ятий, 40-й день, але коли молимося. Згадаймо за душу великого українця Валерія Світла і вічна пам'ять тобі, брате. І слава Україні!